Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчатка. Наша знайома дівчинка Наталка нещодавно ходила до цирку і хоче розповісти вам, кого вона там побачила. На арені цирку виступали різні артисти – гімнасти, повітряні гімнасти, силачі, жонглери, фокусники та клоуни. Найбільше Наталці сподобались клоуни Бім та Бом. Давайте ближче їх розглянемо. Це клоун Бім. Він добрий та веселий. А це клоун Бом. Він найбільше любить смішити людей. Подивіться уважно і скажіть, скільки клоунів? Так, клоунів два. Чим наші клоуни схожі? У них кольоровий одяг, а також чудернацьке взуття. А чим клоуни відрізняються? Клоун Бім товстий, а клоун Бом тонкий. А ще клоуни люблять писати. Бім пише товстим олівцем у товстому зошиті, а Бом пише тонким олівцем у тонкому зошиті. Малята, погляньте, ліворуч від червоної лінії у нас розмістилися клоуни Бім і Бом. Угорі клоун Бім, він товстий. Унизу клоун Бом, він тонкий. У клоуна Біма обруч, він тонкий. А у клоуна Бома обруч товстий. Який обруч ми дамо Біму, товстий чи тонкий? Так, товстий. А Бому? Тонкий. А тепер клоуни запрошують вас на веселу руханку.
I'm a jolly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, body, ba, doody, body, body, bum. Boing, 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 doody, body, bum, bang, ba, doody, body, body, ba, doody, body, body, bum. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Three times You can buy me. Three times you can buy me. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Én vagyok a gumi maci, gyere már, gyere velem. Gyere táncolj már hát én, tep, tep, party pop. Én vagyok a gumi cumi, cici, bani, koni, de mambo csoda. Bátén, na gyere már, és táncolj party pop. Oh, I'm a gummy bear, yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah, oh, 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 oh. Ba-do-dee-da-bee-dee-dee, ba-dee-do-dee-dum, gummy bear. Oh, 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 be-do-be-dum, dum, be-do-be, gummy bear, party pop. Three times you can buy me. Three times you can buy me. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Body pop. Body pop. Body pop. Body pop.
Малята, Наталка та клоуни мають для вас завдання. Будьте уважні. Подивіться, будь ласка, на картинку. Де знаходиться клоун Бім? Так, клоун Бім знаходиться вгорі і зліва. А де знаходиться клоун Бом? Клоун Бом знаходиться справа внизу. Малята, подивіться на наступну картинку. Де знаходиться клоун Бім? Так, клоун Бім знаходиться справа вгорі. А де знаходиться клоун Бом? Клоун Бом знаходиться справа внизу. Малята, розгляньте наступну картинку. Де знаходиться клоун Бім?
Так, клоун Бім знаходиться справа, а вгорі. А де знаходиться клоун Бом? Клоун Бом знаходиться зліва внизу. Малята, розгляньте ще цю картинку. Де знаходиться клоун Бім? Так, клоун Бім знаходиться справа внизу. А де знаходиться клоун Бом? Так, клоун Бом знаходиться зліва внизу. Молодці, малята! Клоунам сподобались ваші відповіді. Сподобалось те, що ви знаєте, де право, де ліво. Орієнтуйтеся, що таке вгорі і внизу. Вони з нетерпінням чекатимуть на нові зустрічі.